Займіть зручне положення, лежачи. Витягніть руки, ноги, долоньки дивляться догори. Прикрийте очі і займіть симетричне положення. Зробіть глибокий вдих, спокійний видих. І з видихом відпустіть усю напругу, усі зайві думки, турботи. Можна навіть видихати через рот. Вдих і видих. Можна навіть зі звуком видихати. Зробіть декілька глибоких циклів дихання і відчуйте хвилю розслаблення, яка поширюється по всьому вашому тілу. Виходять усі тривоги, турботи дня. Залишається тільки відпочинок і спокій. Усі сторонні звуки приглушаються, віддаляються. Усі звуки несуться десь здалеку повз вашої свідомості. Ніякі зовнішні обставини не можуть вивести вас із внутрішньої рівноваги. Вони вас не відволікають і ви на них не реагуєте. Зараз просто сконцентруйтесь на своєму тілі. Не потрібно нічого відчувати. Нехай тіло говорить саме за себе. Нічого йому не нав'язуйте. Свої очікування та побажання. Просто прислухайтесь і відчуйте те, що є насправді. Ви можете відчути тепло, холод, поколювання в тілі, вібрацію, важкість, легкість, будь-що, будь-які відчуття в тілі, усвідомлюйте їх. Переведіть свою увагу на дихання. Усвідомте кожен вдих і кожен видих, не ніяк не змінюючи цей процес.
І про себе промовляйте, вдихаючи, я знаю, що я роблю вдих, видихаючи, я знаю, що я роблю видих. Свідомий вдих, свідомий видих. Візуалізуйте повітря, що входить у ваші ніздрі, як хмара інтенсивного, чистого білого світла. Це енергія життя, яка наповнює вас зсередини. Відчуйте цю енергію. А з видихом запустіть ще глибший процес розслаблення по всьому тілу. Переведіть свою увагу на руки. Відчуйте, як розслабляються м'язи рук. Вони повністю розслабляються. Розслабляються м'язи ніг. Ноги повністю розслабляються. Розслабляються м'язи тулуба. Розслабляються м'язи живота. Розслабляються м'язи спини. Розслабляються м'язи грудей. І розливається приємне тепло по всьому тілу. Розслабляються м'язи обличчя, розтиснуті зуби, язик розслаблений, губи, розгладжується чоло, усі складки на чолі розгладжуються, залишається повна безтурботність, вам затишно, зручно, спокійно. Усвідомте, що зараз вам нічого не потрібно робити, нікуди не потрібно поспішати, комусь щось доводити, досягати. Є тільки повний відпочинок і спокій.
Уявіть, що перед вами простягається білий піщаний пляж. За краєм пляжу починається нескінченне море з чистою, блакитно-зеленою водою. Подивіться на ці величні морські простори перед вами. Вода простягається так далеко, наскільки сягає погляд. Ідіть вперед, поки не дійдете до того місця, де сухий пісок зустрічається з вологим піском біля краю води. Зупиніться і відчуйте, як тихі хвилі набігають на берег і шелестять у ваших ніг. Відчуйте, як хвилі підступають до вас і відступають назад. Це море нескінченного життя і свідомості. Вберіть в себе всі звуки і образи. Море наповнює вас любов'ю, вдячністю і благістю. Ви наповнюєтесь відчуттям щастя і радості. Спробуйте відчути цей стан повною мірою. Вам приємний дотик теплих сонячних променів. Ви повністю оточені потужним енергетичним полем золотистого світла. Світло захищає вас від усіх негативних зовнішніх впливів. Усвідомте енергію цього світу. Нехай світло вільно тече через ваше тіло, вбирається в пори вашої шкіри, наповнює вас своєю енергією. Морські чайки кружляють у небі над головою, і їх крики розносяться далеко над водою. Це ваше місце, ваше глибоко особисте внутрішнє місце. Тут ви вільні, вільні бути тим, ким ви є насправді, і вільні робити все, що побажаєте.
Зробіть глибокий, спокійний вдих, видих. Порухайте пальчиками рук і ніг. Призігніть ноги в колінах. Поверніться на бік в позу ембріона. Якщо ви вже лежите в ліжечку перед сном, ви можете лягати спати, вже не встаючи. Якщо вам потрібно продовжувати цей день, плавно сідайте з рівною спинкою, зробіть ще декілька циклів вдихів та видихів, і можна повністю розплющувати очі і повертатися.